Якщо ви мрієте, щоб ваш голос звучав більш глибоко, впевнено і викликав довіру з перших слів, додивіться це відео до кінця. Я покажу 10 простих і дієвих вправ, які допоможуть вам зазвучати привабливо. Виконуйте їх разом зі мною, і вже після першого заняття ви відчуєте помітний ефект. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Stanislav Skrypka, я тренер із голосу, публічних виступів і переговорів. Для початку я хотів би коротко пояснити, як влаштований наш голос. Справа в тому, що ми не говоримо горлом, ми не говоримо легенями, бо легені не видають звуку, вони лише постачають повітря. І наші голосові зв'язки самі по собі не говорять. Вони лише ворота, через які проходить повітря, викликаючи коливання, ніби струни на гітарі. Але справжній голос народжується трохи далі, бо коли повітря проходить крізь зв'язки, воно створює лише початковий звук, схожий на монотонне дзижчання. І ось тоді на сцену виходять резонатори. Саме вони – об'єм грудей, ротова порожнина, губи, носоглотка, черепна коробка – розкривають, підсилюють і забарвлюють звук. Наче корпус у музичного інструмента, вони перетворюють цей простий дзвін на голос, який хочеться слухати. І саме завдяки резонаторам, якщо ви навчилися ними користуватись, по простору розлітається насичений, глибокий і вібруючий тембр, що сприймається як впевнений, теплий і переконливий. Є багато цікавих досліджень на цю тему, але якщо коротко, люди з поставленим голосом мають значно більший вплив на оточення. Якщо голос звучить надто високо, ймовірно, ви говорите на зв'язках, а це результат м'язової напруги, а також затисків, які обмежують природне звучання. Сьогодні ми будемо знімати затиски і шукати наш справжній голос. А зараз я пропоную вам виконати вправи разом зі мною. Починаємо. Перше, що потрібно зробити – зняти напругу. Для початку розслабляємо лоб, щоки, щелепу, м'язи шиї, плечей і живота. Розслабляємось повністю. Робимо глибокий вдих в нижні ребра. Дихаємо діафрагмою. Видих. Тільки не набирайте повітря в груди, бо так ви створюєте напругу і затискаєте м'язи, через що голос буде звучати високо. Розслаблені зв'язки роблять наш голос більш бархатним, об'ємним і глибоким. Тож знімаємо цей захист і розминаємо нашу шию. Спочатку по 10 разів вперед-назад і вправо-вліво. Вправо-вліво. В сторони.
Перекати в іншу сторону. Закінчили. Важливо робити це плавно і відчувати свою шию, щоб не нашкодити. Тепер розминаємо плечі. Поїхали. 10 разів назад. 10 вперед. Розминаємо. Розслабились. Це наше вихідне положення, і з нього ми будемо робити наступні вправи. Тепер вправа на зігрівання зв'язок. Поставили долоні перед собою і дмухаємо на них, наче намагаємось зігрітися в лютий мороз. Без напруги. Зігріваємо. Дуже важливо відчути момент, коли наші зв'язки розслаблені і повітря виходить легко. Знайдіть це положення і зафіксуйте його. З цієї позиції зв'язки мають працювати без напруження. Найкращий приклад, коли ви позіхаєте. Згадайте, як це. Тут все розслабляється і відкривається. Прогріваємо зв'язки. Розігріваємо грудний резонатор. Будемо робити вібромасаж. Стукаємо себе в районі грудей і одночасно промовляємо звук М. Направляйте звук сюди. Пам'ятаєте фільм «Вовк з Уолл-стріт»? Це звідти. Тепер літера А. Так само продовжуємо. А. А. Ця вправа покликана пробудити грудний резонатор. Виконуємо її протягом однієї хвилини. Наступна вправа – розслабляємо нижню щелепу. У багатьох вона затиснута і жувальні м'язи спазмовані, через що мова звучить неприродньо і якось натягнуто. Щоб говорити красиво, потрібно вміти її розслабляти і навчитись відкривати. Тож ми ставимо кулак під підборіддя, так, щоб щелепа мала опору, але не рухалась вниз. І тепер ми ніби відкриваємо черепну коробку нагору, а нижня щелепа у нас лишається на місці. І вимовляємо за алфавітом літери. А, Ба, Ва, Га, І так ми промовляємо весь алфавіт. Це одна з найефективніших вправ для нашої мети. Якщо робити її протягом принаймні наступних 15 днів, ви відчуєте, як мова стає чіткішою, природнішою, а голос буде звучати глибоко і об'ємно. Тепер працюємо над головним резонатором. Будемо промовляти звук М. Кладемо руку на голову, і коли будемо промовляти звук, ви маєте відчувати вібрацію під рукою. Спробуємо. Вам потрібно відчути ці вібрації, які йдуть вам в голову. Відчуваєте резонанс? Саме це нам і потрібно. Ми робимо звук М протягом 30 секунд. Таким чином ми розігріваємо наш головний резонатор. Переходимо на грудний резонатор. Тут у нас з грудного відділу виходить звук Н. Дивіться, як ми робимо. Ми наче супроводжуємо руками цей звук, направляємо його. Закінчилось дихання, закінчився рух. Робимо ще раз вдих, вниз і видих. Ви маєте відчути, як у вас в грудному відділі відчувається цей резонанс. Можете комбінувати літери М і Н. Рот закритий, видих іде через ніс. Закінчили. Тепер одна з моїх улюблених вправ, яка називається лев. Уявіть собі, що ви цар звірів, і вам потрібно сповістити про якусь важливу новину всю саванну. Тож ми стаємо впевнено, руки тримаємо ось так, і будемо широко відкривати наш рот, наче лев відкриває свою пащу. Робимо наступне. А. А. Не соромтесь, це нормальна вправа. Головне, щоб ваші рідні поставились до цього з розумінням. Давайте разом. А. А. До речі, якщо ви робите це на роботі, то є вірогідність, що скоро вас підвищать. А якщо без жартів, то тут головне, знову ж таки, щоб ми не напружували наші зв'язки, нашу шию і гортань. Так само, як ми дихали на руки, і тут голос має вільно литися, нічого не напружено. Вимовляємо цей звук легко, щелепу відкриваємо низько, язик висовуємо назовні і кривляємось.
Зробіть так принаймні 10 разів. Наступна вправа дуже важлива для того, щоб зняти затиск з наших зв'язок, з горла і м'язів шиї. Зробити так, щоб звук з легень через бронхи вільно виходив назовні. Вправа так і називається – тунель. Ми нахиляємось, беремо себе за підборіддя і ніби відкидаємо голову догори, так само, як і в третій вправі. Нижня щелепа у нас зафіксована. І важливий момент, ми знову ж таки не маємо напружувати нашу шию і наші зв'язки. Отже, стаємо, беремо себе за підборіддя, за нижню щелепу і відкидаємо голову зі звуком А. А. Закрили. Знову. А. Легенько. Не напружуємо зв'язки. У вас не має бути е. Якщо так відбувається, вам потрібно знову ж таки все розслабити. Звук має литися легенько, наче ми дихаємо на наші руки. От навіть зараз ви можете помітити, що мій голос став наче нижче. Це ще раз підтверджує ефективність даної вправи. Наступна вправа, яку ми з вами зробимо, називається водоспад. Уявіть, що ваш голос водоспадом спускається від верхівки до самих п'ят. І звук М промовляємо. І розплескалась, немов водичка. Ще раз рухаємось згори донизу. По землі. Голос повністю розслаблений. Не затискайте зв'язки. Закінчили. А зараз зробимо вправу, яка називається «Я могутня тепла хвиля». Ми вдихаємо в нижні ребра, пам'ятаєте, в діафрагму. Набираємо повітря і промовляємо на низькому тембрі на видиху фразу «Я могутня тепла хвиля». І одночасно опускаємо руки донизу. Робимо вдих. Я могутня тепла хвиля. Голос має спускатися вниз разом з руками, наче слідом за цією хвилею. Ця вправа чудово розігріває наш грудний резонатор і також вчить нас говорити легко через розслаблені зв'язки. Якщо ви відчуваєте напругу і у вас не виходить сказати фразу розслаблено, а ви якось затискаєтесь, то поверніться до вправи з кулаком під щелепою. Дивіться. Ставимо кулак під підборіддя і випускаємо голос. Вільно.
Ще раз. Дозвольте повітрю просто легенько виходити. І з цим відчуттям розслаблено знову проговоріть. Я могутня, тепла хвиля. Розслабтесь. Наступна вправа. Уявіть, що перед вами стіна, і ми маємо пробити цю стіну зі звуком «ба». Ця вправа прокачує всі наші резонатори і виконується дуже просто. Уявіть, що ви супергерой. Ми стискаємо кулак і наче викидаємо звук «ба», «ба», «ба». І кожен удар у нас як імпульс енергії. А тепер зміна. Ми ведемо руку згори донизу зі словами «ва», «ва», наче погладжуємо повітря. Ва. Тепер збільшуємо інтенсивність. Ба, ба, ба. Зміна. Ва, ва, ва. Ось це чергування ба і ва активує всі резонатори і стабілізує нашу подачу. Протягніть руку перед собою на відстань 20-30 см і зробіть так. Хм, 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 хм. Наче моторчик в старому мобільному телефоні. Ви маєте відчувати вібрацію на долоні. Так ви можете себе перевірити. Якщо ви відчуваєте вібрацію, значить ви всі резонатори розігріли і ваш голос почав прокидатися. І наостанок вправа на посилення гучності низьких частот в тембрі. Ми будемо промовляти фразу з двох простих слів – гавань і гамма. Ключовий тут звук «га». Він такий дуже м'який, теплий, він виходить прямо з діафрагми. Гучно робити не потрібно. Ми згадуємо про розслаблення всього тіла, розслаблення зв'язок, робимо вдих в нижню частину наших ребер, в діафрагму. І після цього промовляємо гавань. Гамма. Знову гавань. Гамма. Намагаємось протягнути. Якщо не виходить, можете промовляти коротко, так само, як і гавань. Гавань. Гамма. Гавань. Гамма.
Ця вправа правильно налаштовує наше дихання і звуковидобування з діафрагми. І вона посилює наш резонанс, посилює гучність низьких частот в тембрі. Робіть цю вправу принаймні тричі на день, і ваш голос буде об'ємним і глибоким. Так само, як ми щоранку розминаємо наше тіло, ми маємо розминати і наш голос. Тільки тоді він буде сильним, глибоким і красивим. Виконуйте ці вправи постійно, і з часом вас дійсно почнуть слухати. Бо красивий голос – це не просто звучання, це ваш інструмент впливу. І, звісно, за одне заняття ви не отримаєте кардинальних змін. Так само, як і не отримаєте змін у вашому тілі, якщо один раз підете до спортивної зали. Але повірте мені, попри те, що від природи кожному даний свій особливий голос, його не можна змінити, але розкрити глибину і тембральність може кожен. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на мій канал. Це буде мотивувати мене робити ще більше корисного контенту про голос, вплив і комунікацію. До зустрічі!